Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим серпневим ранком понеділка, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в православних храмах на Божественній літургії читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава п'ята, вірші з десятого по п'ятнадцятий. Всем бо явитися нам подобает пред судищем Христовым, да приимет кождо, яже с телом содела, или блага, или зла. Ведуще убо страх Господень, человеки увещаваем, Богови же явлени быхом, уповаем же, яко и в совестях ваших явлени есмы. Не паки бо себе хвалим пред вами, но вину даем вам по хвалению по нас, да имате к хвалящимся в лице, а не в сердце. Аще бо изумихомся Богови, аще ли целомудрствуем вам. Ибо любы Божия содержит нас, сущих сие, яко аще един за всех умре, то убо вси умроша. Христос же за вся умре, да живущие не к тому себе живут, но умершему за них и воскресшему. Всім бо нам треба з'явитися перед судом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зле. Знаючи, отже, що таке острах Господній, ми переконуємо людей. Богові ж ми стали явні, та надіюся, що й у ваших сумліннях ми явні. Не хочемо самих себе вам знову поручати, але даємо вам нагоду хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, які хваляться видимим, не тим, що в серці. Бо коли ми не при собі, то для Бога, а коли розсудливі, то для вас. Бо любов до Христа спонукує в нас цю думку. Коли один умер за всіх, то всі вмерли, а Він умер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Євангеліє від Марка, глава перша, вірші з дев'ятого по п'ятнадцятий.
И бысть во оних днех, прииде Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна во Иордане. И абие, восходя от воды, виде разводящася небеса и Дух, яко голубь, сходящ нань. И глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, о Немже благоволих. И абие Дух изведе Его в пустыню. И бе ту в пустыне дней четыридесять, искушаем сатаною, и бе со зверьми, и ангели служаху Ему. По преданию же Иоаннове прииде Иисус в Галилею, проповедая Евангелие Царствия Божия и глаголя, яко исполнися время и приближися Царствие Божие. Покайтеся и веруйте во Евангелие. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти єси Син мій любий, у тобі моє уподобання. І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію. Усім гарного початку нового робочого тижня, доброго здоров'я і милості Божої!